Галина Іванівна все життя провела з героями. Її батько – легендарний ветеран Другої світової Іван Залужний, а син – герой України. Ще у 2014 році Іван Гутнік Залужний пішов добровольцем захищати державу, хоча йому і пропонували служити в тилу.
І тоді той полковник, то він теж був так вражений Ванею, і він каже: "Приведіть його в тилову службу". Ну, там була ще якась посада вільна, не та. А Ваня сказав: "Ні, я не хочу бути, типа, тиловою крисою", як він <laughs> сказав, "я хочу бути бойовим офіцером".
Його побратими завжди називали Івана «молодий».
Чому це таке якесь провидіння? Бо він назавжди остався молодим, 23 роки.
Іван загинув влітку 14-го. 10 серпня терористи обстріляли блокпост біля Амвросіївки Донецької області, де воїн отримав вогнепальне поранення. Він відкрив вогонь у відповідь по бойовиках, і ті відступили. Пані Галина згадує цей день.
Ввечері він подзвонив, що попросив мене сходити в церкву, а у нас там біля квартири якраз рядом церква, те саме, я пішла те саме в церкву, і це була субота, а неділя був день строителя, а я по своєму освіті інженер-строитель. І вранці пролунав дзвінок десь о 7 ранку. Я так подумала, що це Ваня хоче мене поздравити з цим професійним праздником. Але подзвонив замкомандира.
І в цей момент жінка відчула, щось трапилось. Медики не змогли врятувати життя її сина. Дві кулі пройшли над пластинами бронежилета і серйозно травмували життєво важливі органи. Лейтенант Гутнік Залужний ціною свого життя врятував 48 побратимів.
Я навіть пам'ятаю, що я коли оце почула, що я навіть зразу думаю, папа це не переживе. Як ну, ще воно мене підтримувало, що папа був живий. Це горе ніколи, якби, воно з серця не вийде. І воно таке горе, яке завжди буде кровоточить, і ніколи воно не в серці матері воно залишиться на все життя.
Пані Галина розказує, в Івана була наречена, повинні були одружитись, але не вийшло.
В нього ж було весілля. Вже воно було замовлено, вже було оплачено, аванс внесено, вже було все, ну, підготовлено, і костюми, і плаття, і все, і все, і все. І на 7 червня було назначено весілля. А тут йому подзвонили і <clears throat> На воєнкомат пригласили.
На честь Івана Гутніка Залужного в Запоріжжі назвали вулицю та сквер. Для матері ця пам'ять надзвичайно важлива.
Столько було дзвінків, мені, як воно відкрили цей сквер, то, ну, стільки там діточок, і от ти їдеш там, і от постамент, фотографія, я бачу, що це мій син. Дуже чудово. Для мене, як для матері, це така пам'ять. Я зрозуміла, що я виховала достойну людину, і все, що я в нього вкладувала і що хотіла, ну, отримати від цієї дитини, я отримала.
А щоб матері та дружини загиблих, а також зниклих безвісти захисників та захисниць відчули повагу та підтримку, у Запоріжжі запроваджують нову відзнаку «Жіноче серце». Вона визнає не лише подвиг воїнів, а й силу жінок, які їх виховали, чекали і втратили. Запоріжжя – перше місто, де вшановують і матерів, і дружин.
На кожній раді районній, при районних адміністраціях ми чуємо від матерів, від дружин, що їм болить. Їм болить, вони хочуть відзнаки, вони хочуть пошани, вони хочуть пам'яті, вони хочуть, щоб про їх чоловіків говорили, щоб про них не забували, щоб не забувало саме місто, саме влада, саме мешканці міста. Тому що час проходить, а боль не спливає з часом.
У центрі відзнаки – серце, символ жіночої любові та внутрішньої сили. Поруч – хрест. Це поєднання показує єдність сили і любові, захисту і збереження. Це попередній ескіз, який презентували під час засідання Ради жінок загиблих героїв. Дружини та матері внесли свої зміни та доповнення. І за результатами обговорення створять три варіанти відзнаки, кращий з яких оберуть голосуванням. Остаточний вигляд відзнаки «Жіноче серце» затвердять на виконкомі.
Ми добре розуміємо, що жодна відзнака не здатна замінити біль втрати. Ніщо не поверне сина матері, ніщо не поверне чоловіка дружині. Але водночас ми знаємо й інше, що мовчання болить сильніше.
Вручатимуть відзнаку Запорізької міської ради «Жіноче серце» мамам і дружинам загиблих героїв та зниклих безвісти за особливих обставин захисників та захисниць, а також опікунам, а приурочать до символічних дат – Дня української жінки, Дня матері, Дня пам'яті загиблих захисників і захисниць України, а також напередодні новорічних і різдвяних свят. Надія Пилипенко, Микита Дейнега, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.